І Рада заборонила мобілізацію обмежено придатних віком 18-25 років. Відповідне рішення в цілому підтримали 311 народних обранців, повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Проте з документа прибрали положення про демобілізацію чоловіків віком до 25. Задля цього положення буде створено новий законопроєкт.
І більше 40 українців загинули, намагаючись незаконно перетнути кордон. Здебільшого такі смерті ставалися на річках та в горах. Про це розповів речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Він додав, неодноразово прикордонники рятували життя людям, які блукали горами і були на межі виснаження. Однак порушників вдається виявити не завжди. Водночас під час включення до нашого етеру Демченко зауважив, що з початком осені кількість спроб втекти за кордон поза пунктами пропуску зменшилась.
Якщо, до прикладу, порівняти останній період, то ми бачимо все ж таки зменшення спроб незаконного перетину. Це почало фіксуватися в серпні, вересні, в перші дні жовтня також. Немає такого різкого збільшення, натомість йде тенденція до зменшення. І, власне, погодні умови також, сподіваюся, вплинуть на те, що охочих у незаконний спосіб перетнути кордон буде менше.